Кримський тютюн – це аромат історії, що буквально просяк у життя кримських татар, їхній побут та звички. Точну дату появи тютюну в Криму назвати важко. Ймовірно, він прийшов із Османської імперії. Одним із перших, хто описав цю традицію, був мандрівник Евлія Челебі. У сімнадцятому столітті він писав, що тютюнокуріння стало масовим явищем, курили всі – чоловіки, жінки, старі, молоді. Крим був справжнє курильне царство, де рідко побачиш людину без трубки. Так писали про його жителів інші мандрівники. Тютюн став частиною не лише економіки, а й філософії життя. Куріння було не просто звичкою, а ритуалом і формою спілкування. Це була насолода митцю. Недарма стара кримсько-татарська приказка каже: хто після їжі не закурить, у того або тютюну нема, або розуму. Тютюн проникав у фольклор, у прислів'я, звички, моду. Без нього неможливо уявити ані простий кримсько-татарський двір, ані ханський палац, де колись навіть існували посади тютюнджи, табачника і чубукчу, відповідального за чубуки, тобто трубки. Але тютюн мав і своїх критиків, зокрема серед мусульманського духовенства. Так, у тисяча сімсот четвертому році в Бахчисараї з'явився проповідник Карабаш, який закликав припинити пити каву і курити, вважаючи це причиною посухи та Божого гніву. Але це нікого не зупинило. Слово «тютюн» у кримськотатарській мові означає і дим, і тютюн, а слово «люле» – курильна трубка. Ці слова увійшли і до інших мов, навіть української. Деякі дослідники вважають, що саме кримські татари першими познайомили українців із тютюном. Тютюн у Криму вирощували ще за часів Кримського ханства, обираючи затишні долини між горами. Найкращим вважався гурзуфський сорт. Плантації були і в предгір'ях, і в степах. Тут вони були менш ароматні, але давали стабільний урожай. Збір починався в серпні. Деякі сорти ретельно збирали тільки в певний час доби. Ті листки, в яких жовтіла центральна жилка, вважалися повністю стиглими. Їх зрізали зі стебла, складали в пучки. Поки вони ще були свіжими, нанизували на шнурки, сушили на сонці, сортували і пакували. В Отузах існувала навіть школа тютюництва, знання передавалося з покоління в покоління. Курили в Криму переважно з трубок з вишні або дикої троянди, з мундштуком із слонової кістки. Особливо цінувалися екзотичні з жасмину з мундштуками з амбри.
Куріння в Криму не вважалося ознакою поганого тону, особливо для жінок. У типовому бахчисарайському дворі вісімнадцятого – початку двадцятого сторіччя можна було побачити, як господиня після обіду запалює чубук. Куріння було нормою. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Криму вирощували елітні сорти – Самсун, Трапезонт, Ялтинський дюбек, Американ Бахчисарайський. Кримський тютюн залишався ароматом часу, символом гостинності та пам'яті.